Як впевнитися в тому, що ви обираєте надійного забудовника? На моменті, коли ви зібрались інвестувати свої кошти в нерухомість, найважливішим етапом є правильний вибір компанії, якій ти довірятимеш свої кошти. Перш за все, потрібно дивитись на досвід забудовника на ринку. Чим більше реалізованих проєктів, тим більша вірогідність, що співпраця пройде вдало. По-друге, треба звертати увагу, чи має забудовник успішні кейси в тій місцевості, де ви зібрались інвестувати. Адже різні фактори можуть вплинути на будівництво. Якщо компанія вже знає особливості та ризики на конкретній локації, він зробить все швидко і якісно. Наприклад, холдинг «Картель», який є офіційним партнером курорту Буковель. Компанія «Картель» збудувала та управляє більш ніж тридцятьма об'єктами, про які ви точно чули. Mountain Residence – це один з таких об'єктів. Апартаменти Mountain Residence – це вигідна інвестиція під ключ, яка приноситиме пасивний дохід із R O I до дванадцяти відсотків. Інвестуючи зараз, вже у грудні дві тисячі двадцять четвертого року готель буде зданий в експлуатацію, і ви зможете зустріти Новий рік у власних апартаментах в Буковелі. Щоб дізнатися деталі, переходьте на сайт за посиланням в шапці профілю і звертайтесь у відділ продажу. А що ще порадити при виборі забудовника? Діліться в коментарях.